Ця канонада на Оболонь-арені у середині другого тайму покликана була розсіяти нудьгу, якій, без сумніву, піддалися фани пивоварів. Як неважлива була перемога для останньої команди прем'єр-ліги у матчі із затятим опонентом Таврією, господарі дуже в'яло йшли в атаку, уся боротьба зосередилася у центрі поля. Не радував і новий дрес-код Реви, який у перерві змінив футболку. Судді Юрію Можаровському з чистою совістю можна було давати фінальний свисток вже після першого тайму, бо на цьому усі значущі події матчу вичерпалися. А починалося все для киян райдужно. Перші позитивні емоції господарям подарував гол Олександра Мандзюка. Нападник Оболоні на вісімнадцятій хвилині спромігся зіграти на добиванні з-під Володимира Єзерського.
Я би хотів віддати, напевно, належне команді «Оболонь», тому що там підібрані українські футболісти, вони стараються грати в красивий футбол, комбінаційний і такий агресивний футбол.
Надалі ж настрій у господарів лише погіршувався. З центра поля сімферопольці розігнали гольову атаку, на вістрі якої ефектно спрацював Антон Шиндер. Антигероєм цього моменту став захисник Олексій Черемісін. Рева безсилий. За п'ятнадцять хвилин його зблизька розстрілював уже Максим Калиниченко, після того, як Черемісін вдруге програв боротьбу Шиндеру. Тут з виходом забарився й сам Рева. І нарешті за півтори хвилини знову через центр, знову з-під Черемісіна дублем відзначається герой поєдинку Шиндер.
Могу сказать, да, на классе создали четыре момента, забили три гола, ну, может, пять моментов, три гола, и думаю, это, ну, сделали для победы столько, сколько нам было нужно, и выиграли.
Последние игры можно занести себе в актив, последние там месяц-полтора, наверное. Раздали программы всем и сказали, что будет тяжело на сбор.
Та спершу гравці Таврії насолодяться відпусткою, що триватиме до дев'ятого січня. А потім Семен Альтман шукатиме заміни для проблемних позицій, щоб претендувати на високі місця за підсумками сезону. В Оболоні ж на весну завдання інше – вижити.